Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми знову вип'ємо з вами новий смак Monster Енергетика. Та Monster Енергетика цього разу у нас смак це є Ultra Fiesta Mango. Коротше, зі смаком манго. Та. Манго, так, напій енергетичний, тик-тик-тик-тик-тик. Зараз прочитаємо. Коротше, Ultra Fiesta Mango. Не знаю, мені здається, що це буде якийсь колір, знаєте, оранжевий або жовтий, так як манго. Ну, скуштуємо давайте. Давно вроді енергетиків не пили, то саме час випити ще одну баночку нового смаку Монстра Енергетика. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Читаємо, значить. Monster Energy Ultra Fiesta Mango. Monster Energy Ultra та-та-та-та. Напій енергетичний, безалкогольний, газований, ароматизований. З таурином, женьшенем, кофеїном, L-карнітином, з додаванням вітамінів групи В, містить підсолоджувач. Коротше, Monster Energy Ultra Fiesta Fiesta Mango, Mango, Mango. Відкриваємо та п'ємо. Let's go. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали, народ. Let's go. Пішли пити. Пішли пити. Monster. Так. Так. О, пахне манго зразу. Я трошки відкрив, і вже манго пахне. Чекай. Ну тут вони не пожаліли і дали достатньо. Наливаємо. Так, колір жовтий. Я думав, буде оранжевий. А так то жовтий. Так. Ну що ж, народ, п'ємо. Дуже солодкий. Але не такий уж і хімічний на смак. Трохи є хімії, але не сильно. В принципі, пити можна. Наливаємо ще собі. З піною, газований. Так як завжди. О! Народ. Такий легенький смак собі. Лайтовий, можливо, так сказати. Так, можна і так сказати. Я би поставив навіть 9 балів. Непоганий, бо я знаю, наскільки я пробую всякі пепсі, манго, пробував. Дуже противний був зі смаком манго. Це нічого так. Собі такий трошечки легонько хімічний. На смак, но пити можна, та. Тож тут кофеїну вони додають багато у енергетики.
Це, я, здається, брав у Трускавці. Цей монстр у Сільпо. Так. В принципі, пити можна. Я вже напився. Так. Наливаємо ще. Ну, як вам колір? Зараз би сказав, напишіть в коментарях. Ага. Всі ми знаємо за коментарі, що коментарі YouTube похоронив <laughs> майже під всіма відео. Закрив. Так. Це так, якби сік п'єш. Я стараюся енергетики дуже рідко пити, раз десь в місяць район. Я пам'ятаю, що останній раз я вроді пив Burn Orange. Це було ще в червні. Травень, липень. Зараз я п'ю в серпні. Звісно, що це відео вийде пізніше, ніж в серпні. Походу. Але пив я, здається, у червні на початку липень. Ну, липень. Один місяць. Через місяць. П'ємо. Не знаю, може я до цього пив, не знаю. Наливаємо, допиваємо. Все. Коротше, народ, на цьому все. Ось такий був енергетик Монстер. Я поставив йому 9 балів, бо був смак непоганий. Можна, коротше, його пити. Тому дев'ятку заслуговує. Що ви, дружні, можете собі його спробувати, купити зі смаком манго і також його скуштувати. Продається у Сільпо, брав у Сільпо. А на цьому все, дружні. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось. Ой, ну, відходи. Так. Побачимось, коротше, в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий був енергетик. Ще раз ви можете побачити всякі узорчики на ньому та скелетони. Різні скелетики. Коротше, ось такий енергетик був. Всім пока-пока, дружні. Побачимось.